Тиша на площадці, камера 1, дубль 1. Привіт, друзі! Що таке V60? Як приготувати каву в воронці? Сьогодні я розповім вам про те, що у кавовому світі називають справжнім мистецтвом з приготування кави. Це пуровер, V60 або по-модному воронка. Що це за штука така? Чому вона виглядає як пристрій з лабораторії? Дізнаємося прямо зараз. І я покажу та розкажу вам, як приготувати ідеальну каву за допомогою V60. Що ж, поїхали. Але для початку трошки історії. V60 з'явилася в Японії у 2004 році завдяки компанії Hario, яка славиться своїми скляними виробами. Чому саме така назва? Ні, вона не споживає 60 вольт напруги, усе просто. Її форма нагадує літеру V, знаходиться вона під кутом 60 градусів. А фішка воронки – це її ребра на внутрішній стороні. Вони створюють повітряні канали, щоб кава заварювалася рівномірно та максимально розкрити її смак. Особисто мені дуже подобається в ній те, що можна контролювати кожний етап приготування, а також її дуже просто мити. Так як ми не депутати, то перейдемо від слів до практики. Ось що нам потрібно для приготування кави. Нам знадобиться воронка V60, паперові фільтра. Вони бувають як металеві, так і тканеві, але їх заявлена багаторазовість під сумнівом. Далі кава від Foundation. В даному випадку ми взяли Індонезію натуральну. Ви можете взяти як зернову, так і завчасно замовлену. Чайник з водою. Можна взяти такий крутий наворочений чайник з підтримкою температури та фіксацією необхідної нам температури, таким крутим тоненьким носиком, який допомагає нам контролювати кожне вливання, або просто звичайний чайник. Якщо у вас звичайний чайник, то я рекомендую вимикати його за декілька секунд до кипіння або відкрити кришку та залишити охолоджуватись після кипіння десь на 2-3 хвилини. Та дуже бажано ваги. Якщо їх немає, то не страшно, лише прийдеться порцію кави вимірювати ложками, а вливати воду на глаз. Що ж, до рецепту. Отак, вороночку, беремо фільтр, згибаємо отут його з краєчку, поставимо і обов'язково треба змочити. Ми змочуємо гарячою водою, щоб прибрати можливий паперовий присмак, змочити саму воронку та сервер. Якщо у вас пластикова воронка, воно пригрівається швидше, якщо кераміка, то треба трошки довше. І обов'язково не забудьте злити цю воду, будь ласка. Що ж, я беру 18 грам кави. Розрівнюємо трошки, щоб кава була рівномірно розподілена. Помел я підібрав як по класичний під V60, він нагадує трошки крупніше за цукор. Або якщо ви замовляєте десь на сайті або в кав'ярні, то вам потрібен просто помел під V60.
Температуру води я взяв 94 градуси. Я буду робити 5 вливань. А показую 4. Я буду робити... <laughs> Загальний об'єм напою у мене буде 260 мл, і я буду робити 5 вливань. Поїхали. Перше вливання, тобто блумінг, 60 мл. Круговими рухами, не поспішаючи. Ось так. Наступне вливання я буду робити на 25 секунді 50 мл. І так 4 рази. Вливаємо ще 50 мл. 110. Поки вода протікає, розповім дещо. Ідеальна температура води для приготування вешки 94-96 градусів. Тут такий лайфхак. Чим вища температура, тим швидше екстрагується кава, але таким чином ви можете її переекстрагувати, і вона буде гірчити. Так, 50 секунда, я виливаю ще 50 мл. І того у нас 160. Ось. А чим нижча температура води, тим буде медленніше екстрагуватись кава. І присмак може бути трошки з овочами, зелені, такий недоекстрагований. Так, хвилина 15. Ще 50. Загальний об'єм тепер 210 мл. Ось так. Немає якоїсь єдиної градації помелу. Так, можна його вимірювати в мікронах, але навряд чи у вас вдома є спеціальний прилад для його вимірювання. Тому ми просто говоримо в кав'ярнях або в інтернет-магазині, при замовленні, що вам потрібен помел під V60, під аеропрес, під такі девайси. Градація всіх обсмажчиків плюс-мінус однакова. І останнє вливання на хвилині 40 до 260 мл. І трошки отак ось в центр 10 мл, і все. Залишилось дочекатися, коли кава довариться. Загальний час буде десь 2:40, 3 хвилини. Також, поки чекаємо, хочу розповісти про співвідношення кави та води. Воно ж brew ratio. Ідеальне це 1 до 4, а 1 грам кави 14 грам води. Або 18 грам кави 250 грам води. Логіка така: якщо взяти багато кави та мало води, то смак буде перенасичений та різкий. Якщо ж мало кави та багато води, то пустий, ненасичений. Всі ці параметри не канон, не обов'язково їх чітко притримуватися. Це лише рекомендації. Головне, постійно експериментуйте в пошуках свого ідеального рецепту. Що ж, ось кава у нас доварилася. Так, от ми її аеруємо трошечки таким крутим фінтом. Ова. Виключаємо ваги. Чашечку я собі взяв.
Отак. Що ж, перед тим як приступати до дегустації, закину вам цікавий факт. Чи знаєте ви, скільки чашок кави ви можете зробити за день за допомогою V60? А відповім я лише, якщо відео набере 100 лайків. Ладно, жартую. Скільки завгодно, поки вас не зупинить власне серце. Хочу зауважити, що навіть якщо ви візьмете цей же точний рецепт, таку ж каву та навіть девайси, то не факт, що у вас вийде точно такий же смак, як і в мене. Чому так? Тому що, по-перше, у вас може бути інший мінеральний склад води, а це дуже впливає на смак напою. Детальніше про воду я розповідав в нашому минулому випуску. По-друге, помел. Немає якоїсь єдиної градації помелу, але є такий лайфхак. Якщо кава досить довго протікає, то помел, напевно, дуже мілкий, потрібно його зробити більше. А якщо кава протікає занадто швидко, то помел грубий, потрібно його зробити менше. Ось базово ось так. Що ж, приступаємо до дегустації. Ой, яскравий дуже аромат. Збалансований смак. Солодкість вище, ніж за кислинку. Такі дуже фруктово-ягідні відтінки, солодка карамель. Клас, отаку каву я би пив кожного дня. Що ж, друзі, напишіть в коментарях, чи готували ви каву у V60, або, можливо, плануєте спробувати. Задавайте ваші питання та діліться своїми рецептами. Підписуйтесь на канал та зустрінемося в наступних відео.